В інтернеті.
Так, ну ДахаБраха взагалі з ними ніякого формату не може бути, тому що вони самодостатні. Незабаром той кайф вони подарують в прямому ефірі сніданку з один плюс один. Ну а тим часом ми запускаємо власний проект найцікавіших місць відпочинку в Україні. Зараз пропоную подивитися невеличкий анонс, після якого одразу перший сюжет про легендарне місто Чернігів. Дивіться.
Напередодні травневих свят сніданок відправляє журналістів у подорожі, щоб скласти свій рейтинг найцікавіших міст для прогулянок. Одеса, Харків, Дніпропетровськ, Донецьк, Львів, Миколаїв, Рівне, Чернігів і Кам'янець-Подільський. Щодня нове місто. Одразу після випуску новин о дев'ятій.
Сьогодні сніданок вирушає в подорож до Чернігова. Ось на цьому дельтаплані тримаємо курс на північ України до легендарного міста часів Гетьманщини Чернігова. Попереду сто сорок кілометрів польоту. Пілоте, рушаймо! Чернігів – місто легенда, одне з найдавніших в Україні. Уперше про нього згадується в літописі дев'ятсот сьомого року, а назвали його на честь першого місцевого князя Чорного. Отже, перший пункт нашого приземлення, і це п'ята сходинка рейтингу найцікавіших місць Чернігова, які варто відвідати – Красна площа. У місті вона з'явилася наприкінці вісімнадцятого століття, а раніше це місце іменувалося П'ятницьким полем. Це центральний майданчик міста Чернігова, щось наподобі Майдану Незалежності в Києві. Тут відбувається чимало концертів. І прямо зараз біля драматичного театру е, імені Тараса Шевченка ми бачимо духовий оркестр. Летимо далі і приземляємося біля Спасо-Преображенського собору. З-поміж десяти наявних у місті церков, цим собором чернігівці пишаються найбільше. Йому й віддаємо наше четверте місце рейтингу. Ну а ось в цьому центральному парку міста, що має назву Вал, знаходиться найстаріший собор доби Київської Русі в Україні Спасо-Преображенський. До речі, зараз там іде служба, пропоную завітати. Це п'ятиглавий восьмистовпний християнський храм. Збудований він у візантійському стилі з елементами романської базиліки. Внутрішній розмір храму відповідає сучасному дев'ятиповерховому будинку, а його стіни мають товщину півтора метра і збереглися у первісному вигляді. Третя сходинка хіт-параду найцікавіших місць Чернігова – Болдині гори, що на правому березі Десни. Це двадцяти-тридцятип'ятиметрові пагорби, де збереглося багато архітектурних пам'яток. Про історію міста насправді можна розповідати багато, але краще, коли ми відтворимо шматочок цієї історії. Зараз ви побачите театральну постановку, як княжна Чорна, це донька князя Чорна, рятувалася від хазарських загарбників. Все по-справжньому.
Она просто со словами «лучше смерть, чем жизнь с нелюбимым» выкинулась из окна своего терема. Ну, а двое хазар, они за ней прыгнули, потому что у них был приказ: либо вы ее приводите, либо сами погибаете.
Хіба не чудово політати над цим містом? Авіаклуб «Дельта» опинився на другій сходинці нашого рейтингу. Туристам тут показують місто з висоти пташиного польоту. Пілот-інструктор Валерій Михайлович літає вже двадцять років.
Чернігів – це, мабуть, одно із, одне із самих е, красивих місцин е, на Україні, тому що кругом його знаходяться річки, е, е, церкви. Все це, коли дивишся із е, висоти півтори-дві тисячі метрів, то е, картина, яку, мабуть, е, треба бути великим художником, щоб її описати.
І нарешті, перша сходинка хіт-параду «Найцікавіші місця Чернігова». Це дивовижні Антонієві печери поруч із Іллінською церквою.
Бути в Чернігові і не завітати в Антонієві печери було б якось дивно, адже вони входять до вісімки чудес міста. Насправді це підземний монастир, навколо якого ходить багато легенд. Наприклад, що інколи всередині можна зустріти привида, особливо під час церковних свят. Чи зустріну привида я сьогодні, не знаю, але всередину зайти вже дуже цікаво.
Одразу при вході чуєш звуки, що крають серце. Сьогодні тут грає музичний ансамбль.
Тут, звичайно, є особливості акустичні, так, тут дуже легко співається.
Заснував християнський монастир відомий церковний діяч давноруської доби Антоній Печерський. Він полюбив Болдині гори, викопав печеру і відтоді тут існує монастир. Припало до душі це місце і працівникові собору Володимиру.
Сейчас мы поднимаемся с вами в часовню, где, согласно э, древнему церковному преданию, покоятся останки монахов, погибших от рук монголо-татар в тысяча двести тридцать девятом году.
Тобто тут знаходяться їхні мощі, так?
Так точно.
Це був хіт-парад топ п'ять міст Чернігова. Ми побували на Красній площі, де щоп'ятниці збираються мешканці міста, дивувалися красою і розмірами найдревнішого храму часів Київської Русі Свято-Преображенським собором, побачили виставу чернігівських аніматорів про історію міста, а також політали над його історичною частиною. А перше місце рейтингу «Сніданок» віддає дивовижним Антонієвим печерам, в яких і дотепер можна побачити привида.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит.